Слава Україні! Ніч, зокрема, на Одещині без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Це найприємніші слова, які хочеться завжди говорити зранку. Проситиму вас не допускати максимально інформаційне поле у ваші серце та душу, і найголовніше голову, тому що це дуже небезпечно, і, власне, ви це відчуваєте на собі. Війна продовжується і нам дуже багато роботи, а тому психічний стан від нього дуже багато залежить. Зробіть так, щоб інформація була для вас, а не ви були підпиткою для інформації. Тим більше, якщо мова йде про події в тих чи інших країнах. Я розумію, що вони в будь-якому разі впливають на події в Україні. Але найголовніше, що впливає на події в Україні, це наші Збройні сили. Наша з вами єдність і допомога Збройним силам. Не просто співчуття нашим побратимам та посестрам, а саме допомога. До цього вкотре і закликаю. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Тихого і продуктивного дня. Слава нації! Смерть ворогам!